Вправа "Книжка з малюнком". Розповідає педагог соціальний Тетяна Савченко. Уявіть у себе на колінах відкриту книжку з чистими аркушами. Тепер уявіть там тривогу чи відчуття у вигляді малюнка. Як він виглядає? Роздивіться уважно. Тепер закрийте цю уявну книжку. Нехай просто лежить поруч, поки ви займаєтесь своїми справами. Якщо треба кудись іти, можете узяти книжку з собою, але не відкривайте, просто знайте, що вона є. Дякую за увагу!